Скасування графіків відключень останні 2 дні – це реальний прогрес чи тимчасовий перепочинок? З понеділка запрацювали нові правила формування графіків. А на вчора та сьогодні графіки відключень взагалі скасовані. Більше світла, більше оптимізму, але чи надовго це? І чи стане менше хаосу, коли одні райони сиділи по 6 годин у темряві, а інші зі світлом, стиралкою та холодильником ледь не всю добу? Що загалом змінилось? По-перше, відновлення інфраструктури. Енергетики працюють цілодобово, щоб ліквідувати пошкодження мереж. По-друге, збільшення квот на імпорт. З 1 грудня максимальна потужність для імпорту з ЄС збільшена на 25% до 2,1 ГВт. По-третє, гнучкі правила. Нові підходи до розподілу навантаження допомагають оптимізувати відключення. Годинні слоти змінені на півгодинні, що додає маневровості. Але чи стабільна ситуація загалом? Енергосистема, як і раніше, вразлива. Обстріли можуть змінити картину щохвилини. Тож точно не привід розслаблятись. Насолоджуємося світлом, але не забуваємо про відповідальне споживання. А як у вас? Чи помітили ви, що відключень стало менше? Ставте плюс, якщо відчули зміни.